Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли саміт НАТО розпочинається в Гаазі, ми розглядаємо, як альянс змінює підхід до підрахунку внесків членів. Ми повідомляємо про вчорашнє закрите засідання з президентом Зеленським, яке ми відвідали. А також слухаємо, як Франція нещодавно модерувала панельний захід на форумі безпеки Чорного моря в Одесі. Сьогодні вівторок, 24 червня, 3 роки і 121 день з початку повномасштабного вторгнення. Я почала з останніх новин з України. Отже, давайте почнемо з України. І минулої ночі безпілотники по всій країні вбили 3 людей в Сумській області, включаючи 8-річного хлопчика, поранили цивільних у Харкові, а безпілотники разом з артилерією вбили ще 4 в Херсоні, коли було вражено 29 населених пунктів, включаючи місто Херсон. І сьогодні зранку я стежу за новинами, з'явилася інформація про ракетний удар по українському місту Дніпро в самому центрі країни, під час якого, за повідомленнями, постраждав пасажирський поїзд. Зараз губернатор Дніпропетровської області Сергій Лисак сказав сьогодні вранці, що удар викликав велику пожежу, пошкодив багато будівель у місті та призвів до жертв там і в сусідньому містечку Самарк. Він сказав: на жаль, скрізь є загиблі та поранені. На даний момент повідомляється про 3 смерті на обох місцях, понад 20 поранень. Українська національна залізнична компанія «Укрзалізниця» заявила, що поїзд, який прямував з Одеси до Запоріжжя, був пошкоджений під час атаки. У заяві компанії йдеться, що Укрзалізниця готує заміну поїзда в Дніпро для евакуації пасажирів до Запоріжжя. Компанія згодом оновила свою заяву, вказавши, що жоден пасажир чи залізничний працівник не загинув під час атаки, хоча декілька людей отримали поранення. На місці Росія продовжує наступати в напрямку Куп'янська. Отже, Куп'янськ знаходиться прямо на північному сході країни. Біля нього на північній стороні є російські сили, не так близько на південно-західній, південній стороні, але це північна зона, на яку вони тиснуть Росія. Вони увійшли в село Горлівка, це приблизно 4 кілометри на північ від самого Куп'янська. Також були невеликі російські просування в Донбасі, на південь від Торецька та на північний схід від Покровська.
Також на південний захід від Покровська російські сили, здається, обходять межу області між Донецьком і Дніпропетровська область, там на південному березі річки Вовча. І це, здається, є природною межею, яка змушує їхній маршрут. Вони ще не перетнули цю річку, і це майже межа в Дніпропетровську область. Десь в іншому місці Україна повернула останки трьох росіян, які були передані Києву в рамках обміну тілами загиблих солдатів, сказав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» вчора. Зараз Росія не прокоментувала це, проте пан Клименко зазначив, що це могло бути зроблено для посіву хаосу під час ідентифікації тіл солдатів. Персональні відзнаки, нашивки, документи, військова форма та взуття, типові для Збройних сил Російської Федерації, були знайдені під час огляду цих тіл, переданих Росією Україні. Це повідомлення від Міністерства внутрішніх справ України. Пан Клименко сказав Інтерфаксу Україна: ми чекаємо на ДНК родичів. Отже, ми хочемо, щоб родичі росіян надали свою ДНК, щоб ми могли підтвердити. Я віддав наказ заборонити видачу цих тіл росіянам, поки не буде 100% підтвердження. Тепер тут у Великій Британії президент Зеленський відвідав вчора. Він зустрівся з королем Чарльзом III у Віндзорському замку, а потім обідав з прем'єр-міністром Кірою Стармером і мав зустріч у другій половині дня. Візит включав війська, які проходять навчання у Великій Британії в рамках багатонаціонального. І врешті-решт вчора ввечері тут, у центральному Лондоні, відбулася закрита зустріч у Chatham House, на яку мене запросили. Вона була переважно не для запису. Було трохи інформації, яку можна цитувати, але це було, загалом під правила Chatham House. Давайте просто розберемось з цим раз і назавжди, бо багато людей заплутуються у тому, що ми маємо на увазі під правилами Chatham House. Отже, правило полягає в тому, що ви можете повідомляти про те, що було сказано в будівлі, але не можете його приписувати. Зазвичай це працює добре, тому що якщо є примірник старших європейських посадовців, дипломатів та інших, ви можете сказати, старший європейський дипломат сказав, чи ще щось у цьому роді, без необхідності прив'язувати це до конкретної особи та конкретної країни. Воно надає людям можливість висловлюватися вільніше, казати те, що вони можуть інакше не сказали б або не мали би можливості сказати у публічній атмосфері. Зараз трохи важко, якщо ви знаєте, як президент Зеленський, я не можу сидіти тут і передавати все вам і казати неназваного президента європейської країни, що наразі перебуває у війні з Росією. Це не було б у дусі цього, тому боюся, я не можу багато вам сказати про те, що відбувалося. Однак я думав, що президент Зеленський виглядав досить добре, досить жваво. Він був одягнений, я не думаю, що це був костюм, він був у піджаку, можливо, тому що він щойно зустрівся з королем. Можливо, він носить костюми лише для справжніх королів, хто знає. Його супроводжували міністр оборони Рустем Умеров, його радник Андрій Єрмак, генерал Валерій Залужний та Ольга Стефанішина. Вона є віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.
Я брав у неї інтерв'ю приблизно рік тому в Києві, а також у кількох інших посадовців. Президент Зеленський сказав, що він шостий президент України і не буде останнім. Він сказав: ми боремося, ми стоїмо, ми живемо. Він висловив подяку Великій Британії та британському народові за їхню постійну підтримку. І сказав, що він і Кір Стармер домовилися про спільне підприємство для спільного виробництва далеких дронів. Зараз я не можу сказати багато іншого згідно з правилами, але я думав, що він серйозний, але піднесений. Він був балакучий і спілкувався з учасниками. Нас було близько 40 за столом, з яких, я думаю, що 15 були з журналісти та бізнес-лідери. Президент Зеленський також ставив нам запитання, так само, як і на деякі з тих запитань, що поверталися. Це не було дуже схоже на дискусію, а радше на запитання-відповіді. Мені здавалося, що іноді він виглядав трохи втомленим. Це може бути відомо, наслідок 3 років повномасштабної війни. Це може бути, може просто наслідок обіду з Кіром Стармером, але він охоче відповідав на питання, хоча не завжди прямо. Мені дуже пощастило, що я зміг поставити питання і отримав обдуману та вичерпну відповідь на щось зовсім інше. У будь-якому випадку, дякую Chatham House за запрошення, мій друг та колега Роланд Оліфант приєднався до мене, тож дякую, що включили The Telegraph, і дякую команді президента Зеленського за те, що дозволили нам увійти в кімнату. Завжди раді вітати вас у подкасті, коли завгодно, хлопці. Пане президенте, отже, починаючи з сьогоднішнього дня, саміт НАТО, нам потрібно поговорити про це, друзі, якщо ви пробачите мене на кілька хвилин. Отже, сьогодні в Гаазі розпочинається саміт НАТО, який вперше приймає Нідерланди. Відкриваючи саміт, генеральний секретар Марк Рютте сказав: не варто бути наївними. Ви бачите, що роблять Китай, Північна Корея та Іран, підтримуючи військові зусилля Росії. Тому все це взаємопов'язано. Якщо ви можете вирішувати лише одне питання за раз, вам не слід займатися політикою чи обороною. Отже, знаєте, починає трохи швидко. Маючи на увазі так звані мирні переговори в Стамбулі, які Росія використала, щоб відтягнути вирішення проблеми, зокрема критикуючи російську делегацію під керівництвом президентського помічника Путіна Володимира Мединського, Марк Рютте сказав: ми повинні переконатися, що Україна знаходиться в якнайсильнішій позиції. Позицію, коли почнуться реальні переговори. Я не говорю про ці переговори, які веде якийсь російський історик. Це Медінський, да, який хоче повернутися на 1000 років назад. Це несерйозна справа. Ви, звичайно, пам'ятаєте, були питання, чи зможе президент Зеленський поїхати, і якщо так, чи зустрінеться він з Дональдом Трампом? Чи буде у них щось, якась значуща зустріч на саміті? Делегації почали прибувати вчора ввечері. Інші прибули сьогодні вранці. Андрій Єрмак, я казав, що був за столом вчора ввечері. Він є главою Офісу президента України, сказав, що вже провів суттєву дискусію з державним секретарем США Марко Рубіо сьогодні вранці щодо можливої зустрічі Зеленського з Трампом. Пан Єрмак сказав, що вони обговорили структуру, порядок денний та ключові теми для зустрічі, які, звісно, можуть змінитися в будь-який момент.
Він також говорив, він підтвердив, що є плани зустрітися з Дональдом Трампом, сказав, що це лише питання розкладу. Він сказав, вони говорять про час, все залежить від часу. Тепер він також, президент Зеленський, зустрівся з відставним прем'єр-міністром Нідерландів Діком Шуфом, перш ніж саміт офіційно розпочався. Пан Шуф представив новий пакет військової допомоги для України, включаючи 100 радарних систем для дронів і фронтові транспортні засоби спеціально для евакуації поранених. Персонал і 80 мільйонів євро, це близько 90 мільйонів доларів США, на ініціативу з безпілотниками. Він сказав, що Нідерланди також почнуть виробництво дронів для України відповідно до українських специфікацій, такі, знаєте, збірка за кресленнями або що це за вираз. Тепер, вітаючи президента Зеленського, пан Схоф сказав: хочу чітко зазначити, Україна є частиною сім'ї, яку ми називаємо євроатлантичною сім'єю. Отже, все почалося з правильного кроку. Тепер загалом новий пакет допомоги з Нідерландів оцінюється в 175 мільйонів євро, що приблизно дорівнює 200 мільйонам доларів. Стається після угоди на 500 мільйонів євро про виробництво 600 тисяч дронів з українською оборонною промисловістю. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Бекельман, який виступав окремо на саміті. Як я кажу, це в Гаазі, це не столиця Нідерландів. Як один бородатий регулярний репортер цього подкасту, який може чи не може базуватися в Брюсселі, помилково сказав нещодавно. У будь-якому разі, мені потрібна ваша допомога з чимось, друзі. Я хочу, щоб ви стежили за чимось з цього саміту і в основному відтепер. Вводиться нова термінологія щодо грошей, яка, на мою думку, призначена для того, щоб обдурити нас, громадян і виборців НАТО, і, зокрема, Дональда Трампа.
Отже, нова фраза, яку, на мою думку, ми будемо часто чути, це інвестиції в оборону. Коли ми говоримо про фінансування, я думаю, що наші лідери сподіваються, що це буде названо оборонними витратами, як уже було сказано сьогодні вранці на BBC. Мене дуже розчарувало, що флагманська програма новин BBC вже говорила про це в умовах витрат на оборону, хоча це зовсім не так. Дозвольте пояснити. Отже, на саміті НАТО у Вельсі у 2014 році союзники зобов'язалися працювати над витрачанням 2% від ВВП на оборону. Добре, це та 2% цілі, яких ми всі знаємо, і на той час небагато людей це зрозуміли. Дехто досі не зрозумів. Але після Трампа 1 і зараз Трамп 2 значно більше людей досягли 2% і пішли далі. Особливо, чим північніше і чим далі на схід в Європі ви їдете, тим більше ВВП витрачається на оборону. Це жорстка оборона. Добре. Тепер, відповідаючи Росії та Трампу, ця конференція НАТО обіцяє нову ціль у 5%, що звучить вражаюче. Але, як ми вже казали раніше, це 3,5% на жорсткий метал і 1,5% на ширшу безпеку, включаючи інфраструктуру. Переконайтеся, що ваші дороги достатньо міцні, щоб витримати вагу танка. Скоро, до речі, кіберзахист і Можливо, не навіть безпека в розвідувальних агентствах, які тут, в цій країні, MI5, Внутрішня служба безпеки, фінансована Міністерством внутрішніх справ. Секретна розвідслужба, більш відома як MI6, фінансується з бюджету Міністерства закордонних справ. Існує багато інших маніпуляцій з бюджетами, прихованих у деталях, що можуть бути включені в цю нову цифру у 5%. Отже, Офіс прем'єр-міністра тут вчора ввечері оприлюднив прес-реліз під назвою «Велика Британія виконає 5% обіцянку НАТО, оскільки уряд забезпечує більшу безпеку для працюючих людей». А в тексті йдеться, працюючі люди будуть більш захищені, оскільки прем'єр-міністр сьогодні на саміті НАТО зробить історичне зобов'язання витратити 5% валового внутрішнього продукту на національну безпеку. Гаразд. Добре. Вони справді висловлюються там, національна безпека. Але потім ця обіцянка виконати зобов'язання НАТО на 5% з'явилася сьогодні, коли уряд опублікував національну стратегію безпеки, яка вийшла приблизно півгодини тому, збираючи разом всю роботу з безпеки, яка проводилась з моменту загальних виборів, з безупинною погонею за британськими інтересами як основним принципом. Отже, для мене вмить на конференції НАТО старий спосіб вимірювання оборонних витрат у фінансових термінах, ви знаєте, який відсоток ВВП витрачається на оборону, зараз перетворився на те, який відсоток ВВП витрачається на стійкість оборони, що б це не означало, інфраструктуру, національну безпеку, кібербезпеку тощо, тощо, тощо. Мене турбує те, що ми більше не порівнюємо яблука з яблуками, хоча вони хочуть, щоб ми думали, що це так. Це вже відбувається. Погляньте на цю фразу з прес-конференції, яка говорить: це зобов'язання виконати вимогу НАТО щодо 5%. Три крапки. Немає подальшої кваліфікації. Кажуть лише про зобов'язання НАТО щодо 5%, що всі ми, вони очікують, що ми зрозуміємо це як 5% від ВВП на оборону, але це не так. Це набагато ширше. Вони змінили правила гри. І ще один останній момент, якщо можна. Зараз Великобританія витрачає 2,3% на оборону, що зросте до 2,6% наступного року. Тепер Міністерство оборони не каже точно, з чого складатиметься цей обсяг в 1,5% ширших інвестицій в оборону, це всі дороги та кіберречі, але сказало, що ми вже там, ми у Великобританії. Отже, за новою метрикою НАТО можна сказати, що Великобританія зараз на рівні 3,8%. Насправді, прес-реліз з Офісу прем'єр-міністра зазначає, що за новими оцінками НАТО, Велика Британія очікує досягти принаймні 4,1% валового внутрішнього продукту у 2027 році. Отже, дивіться, навіть у прес-релізах більше не турбуються пояснювати, що саме ці 4,1% означають. Не вказується 4,1% від валового внутрішнього продукту на оборону, просто зазначається. Згідно з новою оцінкою НАТО, очікується, що Велика Британія досягне щонайменше 4,1% ВВП у 2027 році. Отже, моя проблема, по-перше, в цьому, правильно? По-перше, вони вважають нас за дурнів. Вони просто змінили метрику, щоб заспокоїти Дональда Трампа, щоб це виглядало як значне підвищення витрат на оборону, і вони очікують, що ми цього не помітимо, тобто, щоб постійно посилатися на витрати на оборону, хоча це зараз набагато ширше. По-друге, це залишає так багато простору для поганої поведінки, так багато простору для приховування, так багато простору для деяких країн ЄС, скажімо, включити гроші ЄС, витрачені на інфраструктурні проекти в їхніх країнах як частину цього нового фонду стійкості.
Тож я справді розчарований і стурбований тим, що коли ми всі знали, про що йдеться, відсоток ВВП, витраченого на оборону, тепер будуть підроблювати надалі. Мабуть, неправильний прикметник, вибачте. Але це буде заплутано. Ми не впевнені. Знаєте, щоразу, коли мені повідомляють цифру про витрати на оборону, я змушений потім ставити запитання і казати, ну це важка техніка, чи це дороги та мости і кібер. Просто це не дуже акуратно, і мені не подобається те, що НАТО оголошує про це і якось змінює правила гри без того, щоб чітко дати зрозуміти, що старі часи, частка витрат на оборону від ВВП на оборону зникла, і тепер є нова метрика – національна стійкість, національна безпека, що б це не означало. Немає жодного адекватного загального назви для цього. Але вже в пресі ви побачите, що це називають величезною обіцянкою щодо витрат на оборону, що неправильно. Вибачте, закінчив. Отже, останнє від мене. Я говорив вчора про спроби Росії поставити своє вторгнення в Україну на той самий моральний рівень, що й напад Сполучених Штатів на Іран. Я виклав свої думки про те, як концепції випередження, необхідності, пропорційності та безпосередньої загрози еволюціонували з часів Другої світової війни та заснування Організації Об'єднаних Націй, і чому я вважаю, що є різниця між діями Росії в Україні та бомбардуванням Ірану США. Я не буду повторювати аргументи зараз, але, будь ласка, слухайте подкаст у понеділок, щоб почути мої думки з цього приводу, і дайте нам знати вашу думку. І дякую Стіву, який звернув мою увагу на коментарі вчора в Палаті громад від депутата з Південного Девону Кароліни Воден, яка нерозумно, на мою думку, зробила той моральний еквівалентний пункт. Я думаю, вона тут помиляється. Щасливий бути виправленим або щасливий прийняти ваші погляди на це. Зараз, за відповідями, які ми отримали на подкаст вчора, я можу сказати, що Ден зі Сполучених Штатів. Привіт, Ден, дякую, що зв'язався. Я думаю, що він висловлює думку багатьох, коли каже, поки Сполучені Штати не почнуть цілеспрямовано атакувати лікарні, дитячі будинки та похорони, не використовуватимуть подвійні удари проти рятувальників, не почнуть викрадати дітей і застосовувати зґвалтування та страти як звичайну тактику на полі бою. Росія може закрити рота, коли намагається порівняти своє жорстоке та експансіоністське вторгнення з одним військовим нападом. Більше мені нічого додати, але дякую, Дане.
Ukraine the Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.